Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сережки. Дані круглі сережки – це приголомшлива прикраса для жінок. Вони мають класичний дизайн із сучасним відтінком, що робить їх універсальними та підходящими для різних випадків. Вони також ідеально підходять для заручин або весільних прикрас, оскільки вони роблять акцент та доповнюють образ нареченої. Завдяки своєму камінню вони чудово вловлюють світло та змушують власника сяяти. Універсальні сережки класичного дизайну стануть чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Пропонуємо до вашої уваги голку з нержавіючої сталі. Вона є універсальним та необхідним інструментом для будь-якого швейного проєкту або DIY. Голки виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує міцність та довговічність. У набір входять голки різних розмірів, які підходять для різних тканин та матеріалів. Конструкція глухої голки з великим отвором дозволяє легко заправити нитку, роблячи процес шиття чи вишивання набагато ефективнішим та зручнішим. У набір входить 12 голок, що робить його відмінним співвідношенням ціни та якості. Пропонуємо до вашої уваги чокер з перлинами. Це красива та елегантна прикраса для жінок. Натуральні прісноводні перли додають витонченості та красу, що робить його ідеальним для весілля чи інших особливих випадків. Чокер оздоблено срібною застібкою 925 проби, що забезпечує міцність та довговічність. Також цей чокер чудово поєднується з іншими прикрасами для створення індивідуального образу. Завдяки своїй універсальності ви зможете його поєднати з багатьма речами зі свого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги срібні сережки. Це модний та стильний вибір для жінок та дівчат. Сережки поставляються в наборі, який включає різноманітні стилі, включаючи геометричні, неправильні та металеві акрилові малюнки. Їх дизайн модний та універсальний, підійде під різні образи від повсякденного одягу до офіційних заходів. Сережки виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність.
Набір доступний за привабливою ціною, що робить його чудовим варіантом для тих, хто хоче поповнити свою колекцію ювелірних виробів, не витрачаючи багато грошей. Пропонуємо до вашої уваги скриньку для прикрас. Це універсальне та практичне рішення для зберігання і упорядкування ваших коштовностей. Шкатулка виготовлена з м'якого оксамитового матеріалу, що надає їй елегантний та сучасний вигляд. Конструкція скриньки з висувним ящиком полегшує доступ до ваших коштовностей та зберігає їх упорядкованими та не сплутує. Скринька представлена у 9 різних варіантах. Відділення ідеально підходять для зберігання різноманітних прикрас, включаючи сережки, намиста, браслети та кулони. Пропонуємо до вашої уваги сережки у формі серця. Дані сережки – це красива та ніжна прикраса для жінок та дівчат. Сережки мають невеликий мінімалістичний дизайн із акриловою шпилькою у формі серця. Модний та стильний дизайн цих сережок робить їх ідеальними для різноманітних випадків, від повсякденних прогулянок до офіційних заходів. Їх невеликий розмір ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу більш витонченому та стриманому вигляду. Сережки з гвоздиками зручні в носінні та легко одягаються. Вони стануть чудовою ідеєю подарунка для коханої людини чи подруги, оскільки вони універсальні, стильні та доступні. Пропонуємо до вашої уваги класичні сережки. Дані сережки з нержавіючої сталі – це красива та унікальна прикраса для жінок. Сережки мають геометричний прямокутний дизайн із вражаючим зеленим кристалом. Поєднання матеріалів та кольорів створює сміливий та привабливий образ, який ідеально підходить для будь-якої події. Сережки легкі та зручні в носінні, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Вони стануть чудовою ідеєю подарунка для коханої людини або подруги, яка любить моду та унікальні прикраси.
Пропонуємо до вашої уваги ретро-сережки. Це прекрасне та унікальне доповнення до будь-якої колекції ювелірних виробів. Сережки мають ретро-дизайн, який одночасно є елегантним та витонченим. Вони представлені у ніжно-фіолетовому кольорі. Поєднання матеріалів та кольорів створює сміливий та привабливий образ, який ідеально підходить для будь-якої події. Сережки легкі та зручні в носінні, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Вони стануть чудовою ідеєю подарунка для коханої людини або подруги, яка любить моду та унікальні прикраси. Пропонуємо до вашої уваги фігури на підвіску. Вони є універсальним та унікальним доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. У набір входить 10 або 30 заготовок для підвісок у 7 різних кольорах та геометричних формах, що забезпечує широкий спектр варіантів для створення унікальних браслетів, намист та інших ювелірних виробів ручної роботи. Вони прості у використанні, що робить їх ідеальними як для початківців, так і для досвідчених майстрів. Результатом готового продукту стане красива та персоналізована прикраса, яку можна носити або ж подарувати коханій людині.